Перекрили рух аварійному автомобілю газової служби та викликали поліцію. На вулиці Світанковій люди вже кілька днів перебувають без газу. Там розгорівся справжній скандал. Зі слів очевидців, мешканці одного з будинків не сплачували борг за газопостачання. За іншою версією, не давали запломбувати котел. Третя версія, що служба відключила газ через аварійну ситуацію.
У нас вже три дня немає газу. І за от сусідів у них якісь проблеми, вони там чи судяться, ми конкретно не знаємо цих документів. Ми не знаємо. І вони тепер не підпускають, бо їм одріжуть газ чи запломбірують. А ми страдаємо вже три дня, малі діти в людей, все, і ми страдаємо без этого, без газу. Троє суток, ну можете представити?
Тобто проблема в одного,
В одного, да, да, да. В них якісь там проблеми, вони не пускають тепер горгаз, а ми страдаємо.
Вся вулиця три дня без газу. Угу. Бо два номера, тобто всіх попередили, була десь аварійна ситуація, всіх попередили, що зайдіть, переключіть газ, переключіть у себе. У себе біля... Всі виключили, оці двоє – ні. Е, Три дня без газу, бо ці двоє нікого не пускають, людей, оцих горгаз, горгазників.
Цю машину в заручниках, нехай навіть так голосно сказано, поки не приїде відповідальна особа, яка займеться цим, цією проблемою і вирішить її. Тому що я не вважаю, що це проблема. У нас маленькі діти, у нас є газ, світло, вода. Ми що, повинні альтернативу шукати ще для чого? І за все платимо. От пускай відключають тим, хто за це не платить, хто не, від... не підчиняється, хто не робить. Вибачте, дуже неприємно, але така ситуація нас е, як, коснулася перший раз. Ніколи в нас таких проблем не було. Я написала заяву в поліцію, щоб вони звернули увагу на нашу проблему і вирішили, допомогли нам її рішити з горгазом.
Як виявилось потім, мешканців скерували звернутись на гарячу лінію Павлоградського управління по експлуатації газового господарства «Дніпропетровськгаз». Однак люди розповіли, що заяву не прийняли та ніхто не приїхав до них.
Включить газ. Ви його не включаєте? А хто включає?
Я не знаю, аварийная служба.
А хто
Так аварийная служба сказали с Крылова.
Мы не выключали его и не включим.
Да нет, какая разница?
Не, ну что вы с водителем говорите? Он же пешка.
А при чем тут пешка?
Хай,
Они его перекрывали где-то. Пускай теперь открывают.
Ну, в них є керівник, хай дзвонять керівництву.
Ну да, визивайте керівництво своє. Хто ж це відкриває цей газ?
П Т Р К звернулась до начальника Павлоградського управління, щоб розібратись у ситуації.
Там виток газу був.
На газопроводі. Перекрили газопровід. Немає газу, там закритий газ, бо був витік газу. По технології нам положено зараз закрити всі стояки, убідитися в герметичності газопроводу, накачати його і потім виконати пуск. Щоб це виконати, треба закрити всіх абонентів. Закрити. Це, ця процедура займе ну, два-три, дві-три години часу.
Сьогодні люди будуть з газом, так?
Можливості за... Можна, ні, не будуть. Абоненти не дають можливості закрити їх індивідуально, два абоненти. Ну, одного закрили, да, а один не дає. Не знаю, що там за проблема в нього, що він цього не хоче. Ми технологічний процес порушувати не маємо права ніяк за безпеки.
Так, а як вирішувати цю ситуацію? Що ви плануєте робити?
Поки ми не закриємо абонента, пуска не буде. Це ризик і все.
Мешканці будинків написали заяву до поліції і сказали, що тепер намагатимуться вирішити проблему із тими, хто не дає виконати роботу газовій службі. Єлизавета Лісунова, Ірина Ледіна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Спецрепортаж П Т Р К.